четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у Трускавці на Львівщині народилася Дарія Гусяк, зв'язкова головнокомандувача Української повстанської армії Романа Шухевича. За свою націоналістичну діяльність двадцять п'ять років відсиділа у тюремному ув'язненні, звільнившись на п'ятдесят першому році життя. Усі члени сім'ї допомагали організації українських націоналістів у боротьбі за державність України. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, відчуваючи небезпеку арешту, Дарія з мамою продали майно, покинули хату і перейшли у підпілля. Дарія Гусяк стала зав'язковою головнокомандувача УПА і разом зі своєю мамою шукала і облаштовувала хати, де проживав Роман Шухевич під чужим іменем з охороною. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Дарію і ще двох дівчат урочисто прийняли в ОУН. Керівник УПА особисто приймав їхню присягу на вірність Богу і Україні у